Тому до доповіді запрошуємо Богдана Ануфрієву з темою «Держава як суб'єкт міжнародного приватного права». Дякую.
Добрий день. Я зараз. Тож, можна розпочати. Загалом, щоб визначити державу як суб'єкт міжнародного приватного права, варто спочатку саме звернутися до визначення суб'єктів міжнародного приватного права, адже це є учасники цивільних правовідносин з іноземним елементом, і загалом з огляду на цю специфіку виділяють серед суб'єктів міжнародного приватного права фізичних осіб, юридичних осіб та державу. Загалом держава є таким специфічним суб'єктом міжнародного приватного права, адже є комплексним явищем, тому що держава включає як публічний, так і приватний аспекти. Загалом ми помітили таку закономірність, вивчаючи це питання, що державу в основному асоціюють все-таки з публічним правом, проте не варто забувати, що держава у міжнародних приватно-правових відносинах також здатна укладати приватні договори, наприклад, з юридичними особами, також бути спадкоємицею відумерлого майна, бути учасницею зовнішньоекономічної діяльності, інвестиційної діяльності тощо. Загалом, для розмежування публічної і приватних відносин варто також зазначити, в якій ролі держава виступає в міжнародних відносинах. Так, наприклад, з огляду на це, в приватно-правових відносинах держава діє опосередковано. Зазвичай це відбувається через відповідні органи державної влади або уповноважених на те осіб. До прикладу, в статті третій Закону України про зовнішньоекономічну діяльність зазначено, що Україна в особі її органів, тобто опосередковано, які беруть участь у зовнішньоекономічній діяльності, а також інші держави, які беруть участь у господарській діяльності на території України, діють як юридичні особи. Тобто тут держава діє в ролі юридичної особи. На відміну від приватної сфери, в публічній сфері держава діє на основі загальноприйнятого принципу суверенітету, що забороняє втручатись іншим державам у внутрішні справи держави і загалом в здійснення нею міжнародного і національного права. В цьому випадку держава виступає у ролі суверена і діє безпосередньо. Такий особливий статус держави чітко відобразився в давньоримському принципі «рівний над рівним не має влади», і цей принцип ліг в основу державного імунітету. Що ж, розглянемо принцип державного імунітету, адже він є одним з найважливіших питань визначення держави саме як суб'єкта міжнародного приватного права. І загалом також не варто виключати і публічний аспект цього питання, адже власне, імунітет захищає державу від посягання на її майно, наприклад, в публічній сфері. Тож слово імунітет походить від латинського слова імунітас і означає звільнення або позбавлення чогось. Загалом імунітет – це є так, так звана заборона втручання у справи держави, тобто дуже це є така важлива складова принципу саме суверенітету. Загалом це означає, що держави не мають, тобто не підпорядковуються юрисдикції іншій державі. Саме тому імунітет часто називають юрисдикційним. Загалом до юрисдикційного імунітету включають судовий імунітет, імунітет держави від попереднього забезпечення позову і імунітет держави від примусового виконання судових рішень. Окремо виділяють як таке матеріально-правове явище імунітет власності держави. Загалом, якщо розглядати кожен з цих так званих складових, можна сказати, принципу імунітету, то варто розпочати з судового імунітету, який є важливою складовою з тої причини, що це є така основа принципу імунітету. Загалом принцип судового імунітету означає, що одна держава не підсудна судам іншої держави, і тобто, що в судах одної держави позови на іншу державу не можуть подаватися. Загалом також таке положення міститься у статті сімдесят дев'ятій Закону України про міжнародне приватне право, де вказано, що пред'явлення позову до іноземної держави, залучення іноземної держави до участі у справі як відповідача або третьої особи, накладення арешту на майно, яке належить іноземній державі та знаходиться на території України, застосування щодо такого майна інших засобів забезпечення позову і звернення стягнення на таке майно можуть бути допущені лише за згодою компетентних органів відповідної держави. Таким чином можемо бачити, що у нашому випадку держава має добровільно сама відмовитись від імунітету для того, щоб вона була притягнена до відповідальності в українських національних судах. Саме тому така причина зараз дуже є актуальною на фоні повномасштабного вторгнення в Україну з дві тисячі двадцять другого року і загалом війни з дві тисячі чотирнадцятого року, адже зараз, на жаль, на даний момент фізичні особи і юридичні особи не можуть подавати позови проти Росії, спираючись на статтю сімдесят дев'яту Закону України про міжнародне приватне право, адже на це потрібно саме дозвіл Росії. Саме тому зараз така точаться дискусії навколо цієї статті, адже дуже багато українців постраждали, і, наприклад, Київська школа економіки, вона від перших днів війни рахує загалом повномасштабної війни, вона рахує всі збитки, і на січень дві тисячі двадцять третього року збитки становили близько ста тридцяти семи мільярдів доларів. От. Наступний вид імунітету – це імунітет держави від примусового виконання судових рішень. Тобто рішення не можуть бути автоматично виконані іншою державою, знову ж таки без її згоди. Проте доволі цікавою є Європейська конвенція про державний імунітет, підписана в Базелі в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Вона суттєво, можна сказати, реформувала імунітет держав, адже ввела в основному принцип обмеженого імунітету, і також загалом зобов'язала держави виконувати судові рішення, винесені проти неї судами іншої договірної держави. Проте таку конвенцію підписали лише вісім європейських держав, їх ви можете побачити на екрані. І останні два види, такі види складових імунітету, можна назвати їх побічними або дотичними одне до одної, тобто наступна складова імунітету – це імунітет держави від попереднього забезпечення позову. Він надає державам захист від примусових заходів, що можуть бути застосовані до їх майна. Тобто це є, можливо, якась застава або накладення арештів на рахунки держави на час, наприклад, розгляду справи, а також це є імунітет власності держави, який забороняє будь-яке посягання на майно держави, власне, яке, наприклад, може знаходитись на території іноземної держави. Також це є арешт, конфіскація майна тощо. Загалом, розглянувши ці складові імунітету держави, можна е, зробити такий висновок, що е, в основному, <clears throat> застосовуючи імунітет, держава, власне, має два такі підходи основні до застосування. Першим підходом є абсолютний імунітет, тобто це право держави користуватися імунітетом в повному обсязі, тобто даний вид імунітету включає всі вище зазначені складові. Загалом можна сказати, що абсолютний імунітет є таким консервативним методом застосування імунітету, і його використовують зараз не дуже багато країн, тому що він, можна сказати, відійшов вже в історію. Саме тому одним з таких представників є Польща і Китай, і ще декілька країн. Загалом в законодавстві Польщі, наприклад, взагалі не врегульовано питання імунітету ні національним законодавством, ні міжнародними договорами. Польща, наприклад, не ратифіковувала ні Базельської конвенції, хоча вона є європейською державою. Також, також вона не ратифіковувала конвенції О О Н з юрисдикційного імунітету. І тому лише Верховний суд Польщі містить декілька рішень, які визнали, що саме застосування принципу обмеженого імунітету суперечить принципу, основоположному принципу суверенітету. Саме тому зараз на даний момент це знаходиться в такому невизначеному становищі на території Польщі. Якщо ми говоримо про Китайську Народну Республіку, то тут трохи є складніша ситуація, адже вони підтверджували, наприклад, в публічних заявах Міністерства закордонних справ Китаю та публічних справах, що Китай має абсолютний імунітет. Проте з вересня дві тисячі двадцять третього року був розроблений проект, який війде в силу, власне, законопроект, який війде в силу з двадцять четвертого року, і він, він називається про закон Китайської Народної Республіки про імунітет іноземних держав, який, власне, Китай, при тому не ратифікувавши Конвенцію ООН про юрисдикційні імунітети, вони прийняли сюди, власне, декілька положень цієї конвенції, яка, наприклад, включає саме обмежений імунітет, і, наприклад, у випадках комерційної діяльності або, наприклад, коли держава сама відмовилась від імунітету, держава тоді не, ну, не має свого імунітету в повному обсязі, тобто відмовляється від нього частково. Як ми можемо бачити з аналізу, власне, абсолютного імунітету, то можна дійти висновку, що такий радикальний метод він відійшов на другий план, і, відповідно, навіть зараз у Польщі він знаходиться в невизначеному становищі, а в Китаї, наприклад, в перехідному. Якщо ми говоримо про обмежений імунітет, то це є саме імунітет, тобто в той час, коли в разі абсолютного імунітету держава виступає як суверен, як в публічній, так і в приватній сфері, то якщо ми говоримо про обмежений імунітет, то тут держава виступає, власне, як та сама юридична особа в приватній сфері. Тобто, загалом, саме обмежений імунітет дає змогу державі брати участь у міжнародно-приватно-правових відносинах. Загалом, до таких держав відноситься дуже багато, насправді Австрія, Швейцарія, Велика Британія, США є такими найбільш гарними прикладами. Наприклад, у Великій Британії з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року діє закон про імунітет держави Великої Британії, так само як в США з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Загалом, обмежений імунітет полягає в цих законах в тому, що держава, власне, здійснюючи комерційну, трудову діяльність, в деяких випадках зовнішньоекономічну, також інвестиційну діяльність виступає як юридична особа і не користується своїм імунітетом. Проте є виключення з цього принципу, тобто якщо, наприклад, держава е, виступає в суді проти іншої держави, то це, відповідно, вже є, е, не є, не стосується принципу обмеженого імунітету, тут застосовується вже абсолютний імунітет. Так само, якщо держава в якомусь конкретному випадку домовилась, що імунітет все ж, все-таки буде застосовуватись незалежно від того, чи є у держави він обмеженим. Загалом такі випадки відбуваються при відшкодуванні шкоди фізичним особам, тобто і коли держава явно винна або визнає свою вину, і тоді вона може відмовитись від свого власне імунітету абсолютного від судових рішень. Так само можна сказати, підсумовуючи вище згадане, ми можемо зробити висновок, що держава є суб'єктом як міжнародного публічного, так і міжнародного приватного права, і коли держава діє в публічній сфері, вона здійснює свої функції як суверен, а її права від посягання на майно, наприклад, або на притягнення, на непритягнення її до відповідальності у судах іноземної держави захищаються принципом державного імунітету. Проте, коли держава діє як юридична особа у сфері міжнародного приватного права, власне, її імунітет діє частково або не діє загалом, тому що вона виступає як юридична особа на рівні з фізичною особою та та іншими юридичними особами. Загалом імунітет став такою важливою складовою суверенітету сучасних держав, і можна сказати, що в історичній перспективі абсолютний імунітет надав такий базис цьому принципу, а обмежений імунітет вже його розвинув, адже зараз більшість прогресивних і розвинених держав все-таки сповідують, якщо можна так сказати, принцип саме обмеженого імунітету. У мене на цьому все.
Дякуємо вам. Чи є у ваших колег питання до вас? Так, Ольга Походай хотіла підняти руку, напевно, просто. Ага, я бачу, Михайло Колесник має питання. Прошу, Михайло.
Так, давайте я теж включу камеру. Добрий ранок всім. Так, в мене, по-перше, я хочу подякувати за дуже цікаву доповідь. Реально, ну, мені було цікаво дізнатися про е, державу в приватному праві. Це, це, це така е, дискусійна тема, і дуже дякую вам за роз'яснення. А в мене питання таке. Ви сказали, що е, про те, що юридичні особи не можуть нас судитися з е, Росією, так? Але, ну, я просто згадав, от недавно було рішення якогось трибуналу, може, може мені підкажуть, чи, чи то була якась, якийсь арбітраж при торгово-промисловій палаті, що м, суд визнав е, збитки ДТЕКу, нашу українську, е, завдані Росією з дві тисячі чотирнадцятого року і призначив їй заплатити, ну, відшкодувати ці збитки. Е, вони там обійшли цю статтю е, закону, про яку, про яку ви казали, чи, може, ви знаєте, по якій процедурі вони діяли? Бо вони, ще, я так розумію, судилися від імені Україна-Росія, а ДТЕК Росія. Та, от, може, ви знаєте. Дякую.
Ну, дякую за питання. Загалом я не розглядала, на жаль, цієї справи, проте я можу сказати, що в перспективі взагалі на рівні, ну, законодавства України загалом цей принцип імунітету саме Росії зараз, можна сказати, в деяких справах, я навіть читала, що його можуть ігнорувати просто-напросто, ну, через те, що це є держава-агресор. Проте, ну, щоб закріпити це на законодавчому рівні, загалом зараз, ну, є такі дискусії, що варто прийняти, наприклад, якийсь окремий законодавчий акт, який дозволить нам скасувати імунітет Росії, тобто дозволить нам притягувати її до відповідальності. Так само реформувати статтю сімдесят дев'ять, ну, наприклад, і так само, можливо, загалом прийняти закон про імунітет, тому що в Україні, ну, немає, крім статті сімдесят дев'ять, немає окремого закону, як, наприклад, в США чи Великій Британії про державний імунітет. Саме тому я думаю, що все-таки є шляхи якісь обходу зараз на даний момент, але вони не законодавчо закріплені.
Так, добре, дякую. Дякую. Чи є ще питання? Я бачу, Антоніна Євгенівна було.
Дякую. Ну, у мене було схоже питання, так якраз схоже, тому що справді справи є, і, і, і вони вирішують саме таким чином. Можливо, це звичаєва практика якась, так. Ну, мені достатньо тої відповіді, яку мені Богдан сказав. Так, дякую.
Так, так, ми з минулого разу, здається, що минулого разу ще була доповідь Єлизавета Чубук на схожу тематику. Е, так, і там так згадувалося, що у нас ще є постанова Кабміну, так, яка регулює відшкодування держави-агресору.
Так, так, що там якраз справа щодо майна, щодо там е, життю, здоров'ю, так, то там рішення певні можуть виноситись, так.
Угу. Так, і, і Єлизавета нам ще казала, що можна, в принципі, виконувати рішення за кордоном, так, тобто не безпосередньо в Росії, а тобто стосовно майна Росії за кордоном. Дякуємо вам за вашу доповідь.